Кіндерленд у блакитних футболках, Металіст у жовтих. Гра почалася з обопільних атак. Потім поступово ініціатива перейшла до Металіста. У команді Кіндерленда, як зазвичай, виділявся Женя Ткач. Металіст виглядав більш рівно. Хороший дриблінг демонстрував Єгор Ульков. У другому таймі характер гри сильно не змінився. Металіст атакував, але не міг довести свої атаки до голу. Кіндерленд захищався і контратакував. Ярик Ніколенко пробіг уздовж усієї бровки поля як класичний латераль. Іноді необхідно заспокоїти гру, а не нагнітати її вперед. А іноді підтримати атаку. Небезпечно бив по воротах Єгор. У цьому віці воротарів навісики вже не проходять. У перебіг подій на полі несподівано втрутилося пенальті. Рахунок став один нуль на користь Кіндерленда. Часу, щоб щось змінити, вже не було. Посилання на запис усієї гри шукайте в описі.